Привіт, мене звати Емілія, я з міста Києва. Я випускниця курсу S M M-спеціаліст, і я би з радістю хотіла би поділитися своїм досвідом навчання. Я є власниця студії перманентного макіяжу в місті Києві. Я почала цікавитися S M M задля бізнесу. Я розумію, що зараз без промоушену ніяк, без роботи в соцмережі ніяк. І тому почала шукати шляхи, щоб розібратися в цьому всьому. І навіть е, задля того, щоб найняти S M M-спеціаліста, мені особисто мені потрібно розбиратися, як він працює, що мені потрібно буде робити для цього, як мені кооперувати з ним. І тому я вирішила вивчити це питання вдосконало. І ось у соцмережі мені трапляється реклама Genius Space. Я перейшла на сайт, і там вже дуже-дуже багато відгуків почитала, дуже а, крута програма всього цього курсу. А, мене дуже привабило те, що цей курс, це не якийсь курс на тиждень там, або там, на два тижні, це достатньо змістовний курс, який розрахований майже на три місяці. Тобто це дуже серйозне навчання. І я вирішила, що я спробую, і я ні на хвилину не пожаліла. До курсу я була знайома з S M M, але дуже поверхнево. І зараз я розумію, що <laughs> я була знайома тільки з верхушкою айсбергу. І вже на курсі я зрозуміла, наскільки великі знання я отримала за ці три місяці. Мушу сказати, що з початком війни я забросила свої сторінки та просування свого бізнесу через соцмережі трошки, трошки приутихло. Але з початком курсу я зрозуміла, що це дуже-дуже важливо, і моя сторінка, особливо в Instagram, почала жити новим життям. І навіть елементарною, можу похвалитися елементарною статистикою, охопленістю облікових записів на початку курсу за тридцять днів становила десь плюс-мінус дві з половиною тисячі, то зараз я маю вісімнадцять тисяч за тридцять днів. Це також плюс-мінус. Я бачу, як змінюється моя сторінка, вона оживає, там з'являються живі люди, записуються на консультації, вони бачать також зміни в візуалі, чому я дуже рада.
Коли я потрапила на сайт Genius Space і побачила програму, то не знаю чому, але одразу, я одразу прийняла рішення, що я піду туди навчатися. Бо, ви знаєте, зараз пропонують дуже багато якихось окремих ем, ем, сегментів там, по візуалу, по таргету, по, там, ще по якимось аспектам. Але саме цей курс, програма цього курсу була описана так, що ти захватуєш повністю все. І це дуже спонукало мене одразу ж зробити покупку. Я розуміла, що інформації буде достатньо багато, але настільки, і що дійсно це достатньо складний курс. А мені дуже подобається, коли складно. Достатньо змістовний, такі чудові лектори. Весь курс, робота зі студентами, вона організована на найвищому рівні. У мене немає навіть ніяких дорікань до того, до, до організації самого навчання. Постійна підтримка координаторів, круті спікери. Ви знаєте, що ось кожного разу дивилися, спікерів дуже багато, і кожного разу дивилися нового спікера, і прям я була дуже горда за те, що в нас такі круті, талановиті молоді люди. Я дуже задоволена цими лекторами. Кожна глибокий професіонал у своїй, у своїй справі. Дуже велике дякую. Це було дуже цікаво, не напряжно, все структуровано, що дало змогу заходити інформації в голову правильно. Наразі я маю велику кількість інформації, над якою потрібно працювати. А зараз я хочу все ще раз передивитися, структурувати все і вже взятися до роботи, засучивши рукава з новими знаннями. В мене ще є доступ до всіх цих матеріалів, чому я безмежно рада, тому що я можу повертатися знову і знову до них. І я сподіваюся, що зараз всі ці знання я буду активно інтегрувати в свій робочий процес. Що би хотілося порекомендувати студентам, які ще вагаються, можливо, я щиро рекомендую цей курс. І навіть не для тих людей, які хочуть отримати нову професію ес ем ем-спеціаліста. Я впевнена, що після цього курсу ви сто відсотків будете на тому шляху, щоб стати крутим спеціалістом, ес ем ем-спеціалістом. Але також я рекомендую цей курс для власників бізнесу. Цей курс надасть вам такий дуже потужний бекграунд знань для того, щоб просувати далі свій бізнес в соцмережах, тому що зараз, у цей час, на жаль, без соцмереж просування бізнесу неможливо. Тому бажаю вам сміливо пірнати в новий світ знань, не боятися. Дуже команда Genius Space дуже підтримує, це дуже відчувається, за що я безмежно всім вдячна. Я бажаю всій команді Genius Space успіхів у ваших починаннях, творчих взлетів, і миру і гармонії.